Значить, е, десята сорок один місцевого часу, двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Торговий центр, один з торгових центрів в Лас-Вегасі. Тут, в принципі, все як у нас. Е, Сам, або як і в Європі в нас, тобто е, фастфуди один за другим, один біля одного. Ну і люди ходять і, е, і вживають фастфуд. Ніхто особливо не, не прибирає. Значить, е, десята сорок один місцевого часу, двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Торговий центр, один з торгових центрів в Лас-Вегасі. Тут, в принципі, все як у нас. Е, Сам, або як і в Європі в нас, тобто е,